Смішарики. Чистий спорт.
Що, хвилюєшся перед стартом, а?
Ні. А чого мені хвилюватись?
Це правильно. Чого хвилюватися, коли у тебе все одно немає шансів?
На старт. Увага! Ой.
Нехай трохи відірвуться. Треба ж хоч трохи зрівняти наші шанси. А от тепер... Маєш чудовий вигляд. Мабуть, у спортзал ходиш, а? Ну, приємно було поговорити. Мені пора. Непогано, непогано. Це буде заслужене срібло. Зустрінемося на фініші.
Ура!
Ха-ха!
Ура!
Ура!
Молодець!
Зустрічайте!
Вітаємо!
Чемпіон долини!
Ура!
Та я навіть не захикався.
Усміхайся!
Їжачок молодець! Укуси мене, бджола!
Друже мій спортивний, браво, браво!
Який же ти швидкий! Ура!
Не вірю. Не вірю. Щоб їжак обігнав зайця. Може, я сплю? Ой. Ні, навряд чи. А?
На старт.
Що, хвилюєшся перед стартом, а?
Ні. А чого мені хвилюватись?
Їжачок приймає допінг. Привіт, чемпіоне. Може, зіграємо партію? А ти став більш спортивним останнім часом.
Дякую.
Може, є якийсь секрет?
Мій секрет в особливій дієті.
Ну-ну. Так і знав. Що за дієта?
Я їм своїх суперників на сніданок. Партія.
Не смішно.
Та годі тобі. Умій програвати.
Мені не шкода програти. Якщо перемога чесна, без усіляких там енергетичних добавок.
М? Їжачку, я розумію. Захопився, загрався, пішов легким шляхом, а тепер і зізнатися соромно. Я ж свій, рідний практично. Від мене не може бути секретів. Зі мною ти можеш поділитися.
Пробач, не подумав. Звісно, поділюся.
Що? Ти мені цю гидоту? Тьху-тьху-тьху. Ні-ні. Тьху. Я за чистий спорт.
Ні, ні.
Не хочеш зізнаватися другу? Не треба. Але совість у тебе ще й є. Совість не обдуриш. Це примусить його замислитися. Допоможе зробити правильний вибір. Це для твого ж блага. Перемагати повинні ті, хто сильніші та швидші, а не ті, хто
Ура!
Тільки чесний перемога.
хитріші. Ми не допустимо допінг у наших рядах.
Не допустимо!
Якщо серед вас є той, хто скорився перед спокусою легкої перемоги, нехай просто зараз чесно зізнаються.
Ні допінгу! Допустимо!
Ні, не засудимо.
Ми не засудимо тебе. Ми подамо руку допомоги.
Ми подамо.
Допінгу ні! Ура!
Ну ж бо, зізнайся! Палки-копалки, та скільки можна ходити у коляса? Їжачок приймає допінг! Подивіться, він і зараз його п'є!
Але це звичайне молоко. Правда.
Справді, звичайне молоко.
До чого докотився? Звинуватити доброго друга. Ех, їжачку, адже я просто тобі і позаздрив. Пробач мені. Якщо ти не будеш зі мною дружити, я зрозумів.
Та годі тобі. І взагалі, ти не дуже вже й помилився.
Е-хе-хе.
Можна сказати, що ти був правий.
Е-хе-хе.
Бо молоко – це ж майже допінг. Точно тобі кажу. У ньому стільки корисних речовин, воно й організм зміцнює, так. У ньому всі корисні мінерали і вітаміни для росту. Ну, не чарівне зілля, звісно, але близько.
Усе таки зізнався. Так я і знав. Так я і знав. Палки-копалки.